Всім привіт з Каліфорнії. Ось так я закріплюю тепловізор. У нас тепловізор має ось таку річ, яка на маленькому тросику розтягується. В будь-якому випадку я беру тепловізор, включив його, тепловізор, і йду на пожежу. Я користуюся вже, дивіться, бачите, деякий час, показує, який тепловізор, до якої машини він предназначений, пожежна 45. І я даю йому підігрітись, але це я роблю по дорозі на пожежу. Також тепловізор має мати зелену кнопку. Якщо у вас тепловізор не має зеленої кнопки, значить, він не підходить американським, можливо, європейським стандартам NFPA. Що це означає? Якщо немає зеленої кнопки, цей тепловізор не предназначений для користування в пожежі. Призначений користуватись в інших речах, але не для пожежі і не для пожежних. Якщо замість зеленої кнопки є якась чорна, червона чи оранжева, це не є тепловізор для пожежного користування. Просто кажу по стандартах, ну, наших стандартах. Цей тепловізор бачив дуже багато пожеж, як ви бачите, але в будь-якому випадку на моїй пожежній станції є два тепловізора. Перший на пожежній машині, другий тепловізор на машині швидкої допомоги. Пожежники-парамедики на пожежній машині і на швидкій машині заходять і працюють в пожежах.